Здорово, аж там улица шепчет. Э, Хорошу работеночку мені жіночка нарішала з-под Магдебурга в Швейцарію, туди аж под Комо. Я так уже, наверное, годиков п'ять не їздив. Погодка тоже хорошенька, хотя, блин, сейчас плюс вісім, утром вообще ноль був. В некоторых регионах вообще сніг валить, так що вкус и аромат. Так що вкус и аромат. Там десь я вже перед цим відосик знімав, але він мені якось зайшов, він такий який-то мутний, грустний, неприкольний получився, не в моєму стилі. То решив попробувати його перезаписати, надіюсь, щось да й получиться. Що новенького, да, новенького є, що новенького получається. Переход з двадцять третього на двадцять четвертий рок, рок, годик, да, е, був інтересний. В принципі, всі цілі, що були поставлені в прошлом году, е, в цьому году вони були достигнуті. В принципі, докупити машинки докупили не так, як хотіли, і не те количество. Отойти від логістики отошли. Собственное планирование, собственное планирование. Так що, в принципі, все, що ми хотіли, ми получили, но не так, як ми його планували. Так що я опять повторюся, як я завжди повторяюсь, да, що не буде так, як ви собі все хочете. Буде зовсім все по-другому. А ваша задача — це прийняти е, то, як все происходит. Той, хто щось уже делав, да, той, хто щось уже достигав, то той пойме, про що я говорю. Так що так, опять-таки, да, в нашому случае е, все получилося, як получилося. То есть, е, Манчика ми купили в предыдущем відосі, куди я розказував про проблемки з його покупкою. Е, я думав, що з Volvo проблем взагалі не буде, але з Volvo в мене були ще більші проблемки. Хоча вона вже якоби була беушна, да, ну, понятно, вона теж свіжа, двадцять другого року, теж денег вона стоїть. Но думав, буде попроще. Но в итоге вона мені ще більше, да, дала жахнуться в забор. І там було все геть не як я запланований. Тобто на покупку її, да, замість п'яти ожидаемых процентов собственного вклада я отдав п'ятнадцять процентів, що, понятно, оказалося набагато більше, чим я розчитував, тому що я ще планував ще четверту машинку, да, взяти і плюс-мінус впритик, потім так, по такій грані, да, дальше виходить із ситуації, е, восстанов-, восстанавливать фінансову часть, всі дела і двигатися дальше. Но получилось, що це Це все получилось на грані, все як положено, тільки не, не на чотирьох машинках, а на трьох. І трошечки воно, звісно, важче, тому що планувався, да, планувалось всі мої телодвижения з кредитами, всім остальним, що це все буде на чотирьох, а то і п'яти машинах. Но получилось, як получилося. Зато получив колоссальный опыт, получив хороший урок, получив видение, поміняв трошечки я тепер подход до фінансування, до лізингів і до ремонту машини. На це, мабуть, буде в следующем відосику. Я не буду все клеїть в один. Е, по поводу машинки, да, це буде касатися Дафа, його ремонту, він теж хорошенько мене, хорошенько мене смоктанув. Но теж там свої, да, я виводи поробив і пройшов хороший урок. Так що в цій житті <laughs> не происходить все, як ми хочемо. Происходить все так, як должно бути, а не як ми хочемо. Нас Вселенна учить, ми проходимо уроки, тяжолі уроки, но ми з них вирулюємо, значить, урок пройден, екзамен сдан. Якщо ми не вирулюємо, ну то трудно, значить, не вирулюємо. Сама суть, да, цього відосика, я б вам хотів би сказати, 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 посоветовать, да. Не треба боятися кредитів, не треба боятися лізингів, транспортний бізнес, якщо ти уж, друг мій рідненький, рішив цим зайнятися, тобі від цього нікуди не діться. Тому що цей бізнес, він на цьому всьому закріплений, і без цього всього він нікуди. Тобі треба просто бути менш наївним, як був наївним я, менш, да, трошечки бути довірчивим, планувати і планувати крепко. Щоб тобі, наприклад, в банки, да, либо твої фінансові дорадці, щоб тобі не обіщали, що тобі там не гарантували, все одно просчитуй самий херовий сценарій, щоб ти до нього був готовий. Я, бачите, в принципі, все, що в мене було просчитано, я до всього був готовий і все нормальок був. Єдине, до чого, да, що я не просчитав і в чому я був крепко уверений, що получится, да, в мене і последний лізинг теж взять під п'ять процентів. Хоча, бачите, я з маном, в принципі, машина набагато дорожча, нова. Вона мені нерви потріпала, но все-таки я получив, що я хотів під п'ять процентів собственного вклада. А з Вольвою, бачите, я був на чилі розслабоні, но, к сожалению, не получилось, потому що дуже багато, да, е, грубо говоря, ну лізинг це теж, грубо говоря, да, кредит, позичка, всі діла. Дуже багато кредитів, інвестицій, цього всього получається, інвестицій, ви поняли, кредитів, лізингів і І получилось, як получилось. Пришлось Volvo взяти дорожче, но у мене другого виходу не було. Тобто я по-другому не міг поступити, і мені треба вже було її забирати. Просто що последствия цього всього, тепер я, получается, работаю нон-стоп. Замість графіка, да, там два один, який я планував держати, я вже його не делаю. І в цьому году, да, вже його не буде. Мені треба як мінімум до осені самому хорошо поробити. І понятно, що на остальних машинках мене теж пацки поработали хорошо. Е, Работали нон-стоп, тільки на вихідні з'їжджали. Ну і для пациків буде вигодніше, тому що більше заработають. І так для мене буде проще, тому що я теж одну машинку утримаю, зроблю більший оборот рад- з- благодаря цьому, да, завдяки цьому, короче, ви поняли. Поправлю свою кредитну історію і буду вирулювати з тої ситуації, да, в якій я оказався. І дай Бог, якщо все буде чики-пуки, а буде все чики-пуки, тому що е, я це знаю, я це вірю і по-другому бути не може. І як я з цієї всі движухи вирулю, то в принципі на следующий год, дай Бог, то флота удвоїться як мінімум, а то й я чувствую, що вона должна утроїтися. І вже з моїми новими мозгами, да, моїм новим опытом і всім остальним. Так що якось так. Просчитуйте максимально все, що б вам не обіщали, особливо в банках. Надо, шукайте максимально толкових дорадців, походіть по разним відділам. Даже може бути той самий банк, да, но різні відділи подойдіть, пообщайтеся з цими дорадцями, виберіть собі того, хто вам не парить який-либо кредит, а той, хто з вами максимально чесний і предлагає всякі варіанти. Це те, що случилось в мене, да, тому що, ну, я оказався в ситуації, що в мене вплоть до того, що навіть наоборот, е, наоборот уже денег не було, я тупо не знав, що мені делать. Тобто з мене лізинг ДАФ все висмоктав, ремонт ДАФа все висмоктав. І, короче, я думав, що все, шляпа, да, придеться ліквідуватися. Но я сильно далеко зайшов і не для того, да, я відкривався, щоб ліквідуватися, щоб вас порадувати. <laughs> Ні, я вас не порадую. Я вас огорчу своим ростом, хорошо? Если что вдруг. Некоторых порадую ростом, а некоторых огорчу ростом. Ну, трудно. Е, і вот до чого я веду. Опять-таки, да, я побігав по всім банкам, я крепко хотів взяти новий кредит. Я бігав, просив, просив. І цей раз, да, Говард Шульц мені не поміг. Тобто я везде оббігав, но мене в цей раз всі нахрен послали. І я вже в центрі, да, города сидів. Е, присів на лавочку такий вже, блін, мене тупо аж сльози потекли, тому що я тупо не знав, що його делать. Жопа повна, да.
Так понаблюдав за людьми, щось таке посидів, з мислями собрався і сказав собі: та ні, хер там плавав, е, все буде нормальок. Поїхав додому, свої подсчётики, туди-сюди, з жіночкою проконсультувались, вона мені каже: так, там ми можемо, в принципі, в тих клієнтів е, быстро, быстра платність, в тих клієнтів є хороше сконто, поработаємо для них хорошенько і, в принципі, туди-сюди, і якось должны витягнути. Ну і плюс-мінус так і получается. Потихонечку витягуємо. І даже сама суть, хто якщо вже десь працює, бо так само ми думали, що ми, наприклад, на Тімакомі зможемо взяти быстрый факторинг без проблем. То, оказується, факторинг теж взяти не так уж і просто. Я теж кидав кучу заявок, кучу всього. Там одна контора мені е, да, согласилась дати е, факторинг, там щось на сто п'ятдесят тисяч злотих ліміта. Но я почитав цей договор, з жіночкою проконсультувались, і ми поняли, що ні, для нас це не выгодно, ну його нахрен цей факторинг, ми лучше дождемо зараз. Зараз ми поправимо свою, да, кредитну історію, і потім уже ми получимо то, що нам треба на своїх условиях. Тому що поки в тебе херова кредитна історія, то можеш забути про що-либо хороше. Но коли у тебе буде хороша кредитна історія, потім тобі банки в тебе і за щоку будуть брати, і що вони тільки не будуть робити, аби щоб ти в них взяв кредит, тому що в тебе вже хороша є історія. І тут я трошечки, да, я попустив, допустив ошибочку легеньку. В принципі, ні, все, що я зробив, було все хорошо. Мій єдиний просчёт, що я довірився, що мені там вони чуть ли, е, да, не буду казати, на що в рот клялись, що все буде хорошо. А в итоге, да, моїх п'ять відсотків не получилося і получилося більше. Тут, конечно, я просчитався. Ну, трудно. Опыт. Опыт. Зато я ж кажу, я знайшов, да, то есть, е, я тоді сидів тут в центрі города, вже розочарований, все, шляпу, поїхав додому, посчитав, туди-сюди. Думаю, ні, ніфіга, один банк у мене був, е, в якому я точно хотів счет иметь, тому що це банк польський, да, це П К О, це кожен підприємець должен в цьому банку иметь е, свій счет. Так що в тебе, якщо навіть центральний, да, який-то счет буде в другому банку, заведи в цьому банку теж по-любому якусь маленьку активність веди, тому що цей банк, він максимально заінтересований в підприємцях, да, в розвитку фірми, всього остального, но якщо ти перспективний. Коротше, під'їхав я в відділ один, там шляпа була, під'їхав я в другий, якось так мене потягнуло в нього, да, і там я попав на, на толкового дорадцю, з ним переговорив, там даже проходив, да, директор відділу, зайшов поздоровкатися, якось теж з ним розговорилися. Я їм розказав всю ситуацію, в якій я оказався, да. Я їм об'яснив, що в принципі, ну, це все по моїй вині, той банк я нікого не виню, це чисто з моєї неопитності. Ну так получилось, як получилось. Мені понравилась реакція директора відділу, він каже: ти що, Роднулькін, Ти говориш, серйозно, ти, блін, молодий підприємець, тебе навіть ще трьох років фірми немає, а ти, в принципі, вже все одно який результат показав. Ти, в принципі, там в тебе три машинки є, і ти навіть пішов таким смілим путем на свою е, логістику, повністю все своє. Так що ми тобі можемо, вони мені предложили, да, пару варіантів, які вони мені можуть предложити для виходу з тої ситуації, в якій я оказався, дуже хороший варіант. Да. Но для цього мені треба поправити кредитну історію. К сожалению, ну плюс будь їхнім клієнтом. То я в них відкрив счет, там маленьку активність веду, вони типу говорять, давай ти поки місь полгодика е, протримайся, Раднулькін, давай типу, якусь легеньку активність, там якихось пару фактур в місяць через нас оплачуй. І потім прийдеш через полгодика, поговоримо, постараємося вирулити з твоєї, з твоєї ситуації. Понятно, я їм довірився, в принципі, да, хороша, хороший вони мені выход предложили, но понятно, на сто процентів я тепер на них не розчитую. У мене вже є о, <laughs> опыт. Но то, що вони мені посоветували, да, як вони можуть мені допомогти, я потім далі з цим советом, якщо вони мені не поможуть, і я вже з ним далі піду по другим банкам. Да. І я думаю, що там уже буде все хорошо. Тим более я поправлю свою кредитну історію і должно бути все чики-пуки. Так що подивимось. Далі я вам покажу, да, то есть покажу, розкажу, е, як я з цієї ситуації вийшов, но суть така, що плануйте, стреміться, робіть, не бійтеся, да. Ну, если вы чувствуете душою. Если ты э, сомневаешься, пиздец сомневаешься, то не делай. А если делаешь, то не сомневаешься. І тоді буде все чики-пуки, потому що Потому що буде прилітати і буде дуже важко. Щоб ви понімали, я десь, навірно, почти місяця два, то й три в такій депресії. Ну як, ну, депресняк був, мені аж херово було. Я по ночам, грубо говоря, да, херово спав. Мене було так, що аж аж тіпало, да, на нервній основі, тому що я понімав, що я оказався в такій ситуації, і що, ну, все, типа, да, либо писец повний, либо. Я, я не знав, да, що як мені виходить, але я з цим всім справився. Я почав з собою, да, боротися, почав Вселенну просити, щоб вона мені послала сигнали, дала мені можливість вийти з цієї ситуації. І слава Богу, да, я переборов себе, мені прийшли ідеї в голову. Е, слава Богу, жіночка під боком, да. Кумець молодець, теж підтримував мене. Є, да, типи, які хорошо теж мене підтримували. Коротше, що сама суть. Е, нормально вдалося, переборов себе, депресію нахрен я її послав, вона нахрен пішла. І потихонечку я вже почав з холодною головою действовать совсем по-другому. От такий який легенький вам відосик. Под хороше настроение, благодаря жіночці, що вона мене гарно запланувала. Так що можете написати в коментарях моїй жіночці спасибо. І это самое. І вкус, і аромат, короче, так що якось так.
Буде ще друга часть, може, я зараз її запишу слідуючий, або потім. Це по поводу Дафа, да, які теж там мене приколює з Дафом і його ремонтами були. Так що якось так. Вкус, аромат, все. Пишемо коменти, лайки, дизлайки, і ви поняли, по старинке. Кстати, на секундочку, у нас вже більше тисячі е, підписчиків у мене на каналчику, а це на секундочку не сміхуйочки. Ну все, давайте, то я розговорився. Так що вкус, аромат на, на тих самих, на відосиках.
Extreme ways are back again, extreme places I didn't know. I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the window, came along. Extreme ways I know will part the colors of my sea. It's a perfect colored sea. Extreme ways that held me, they held me out late at night. Extreme places I had gone, that never seen any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming home. Extreme worlds alone, did you ever like it then? I would stand in line for this. There's always room in life for this. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart. It fell apart. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart. It fell apart. Extreme sounds that told me, they held me down every night. I didn't have much to say, I didn't give up the light. I closed my eyes, I closed myself and closed my world, never opened up to anything that could get me at all. I had to close down everything, I had to close down my mind. Too many things could cut me, or too much could make me blind. I've seen so much in so many places, so many heartaches, so many faces, so many dirty things you couldn't even believe. I would stand in line for this. There's always room in life for this. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart. It fell apart. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart. It fell apart. Oh, Oh, babe, say what name was, so again. When you know it can, when you know it can. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart, it fell apart. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart, it fell apart. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart, it fell apart. Oh, babe, oh, babe, like it always does, always does.